Доброго дня, шановні члени комісії, Анатолій Петрович, шановні представники Ради. На розгляді комісії з питань законності та правопорядку у нас чотири питання до чергової сесії. Давайте розпочнемо з першого. Це звернення щодо присвоєння чергових рангів нашим старостам, да, П'ятигірського старостинського округу та Андріївського старостинського округу.
Да. До виконавчого комітету надійшло
Угу.
Да.
подання про присвоєння чергового рангу посадовим особам місцевого самоврядування.
Мгм.
Це старості П'ятигірського старостинського округу Дмитру Шеремету, який успішно відпрацював на займаній посаді.
Мгм. Я извиняюсь, секунду, Наталья. Секунду. Це по воєнній, по захисним спорудам, да, помогаємо. Мгм. Давай. Мгм.
Який успішно відпрацював на займаній посаді 2 роки, тому пропонується йому присвоїти черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування. І також Григоренко Сергій Сергійович також працював успішно на займаній посаді 2 роки, більше ніж 2 роки, і з 1 травня пропонується йому присвоїти черговий дев'ятий ранг посадової особи місцевого самоврядування.
Тобто за вислугу вже років, да?
Це, ну, 2 роки вони успішно відпрацювали, тому мають.
Да.
А до цього були десяті
Да. Тому да, десятий, да, тепер вже дев'ятий.
і вони изначально приймали так за 10-м рангом.
Ну, відповідно до статті 14 і 15 закону про службу в органах місцевого самоврядування відповідає дане питання чинному законодавству. Якщо не буде заперечень, то голосуємо за.
За.
За. Так, це зрозуміло. Далі питання щодо внесення змін про об'єкти топоніміки Донецької селищної територіальної громади, яка підлягає перейменуванню. Звернення щодо назва вулиці, да?
Так, назва вулиці.
Що? Це просто помилка, да?
Так, там просто, ну, скоріше всього, мабуть, так, тому що помилково вважається, що ця вулиця Шеховцова була названа в честь чорнобильця, і ініціали стояли С.
Угу.
Сергій. Але у реєстрі територіальної громади і в розпорядженні, яке чомусь воно, не знаю, не прикріпилося в дії в національних інформаційних системах, це Анатолій Шеховцов. І в нас, виходить, невідповідність у словнику. В НАІСі стоїть як С, а він А.
Угу.
І телефонувала я в національні інформаційні системи, для них рішення виконавчого комітету не являється правоустановчий документ, їм треба рішення сесії.
Да.
Тому рішення сесії ми затверджуємо правильну назву Шеховцова Анатолія. Я тоді надсилаю їм листа, бо в реєстрі територіальної громади він стоїть як Анатолій Шеховцов, а право власності є право
Угу.
Ну, він дійсно Анатолій Шеховцов.
власності. Тому приводимо, да, до...
Тобто це одна людина, просто помилка.
Да, це мешканець Шебелинки, похований в Андріївці, тому це точно.
Да, просто помилково. Так, так.
Технічна помилка.
Це технічна помилка, да.
Да. Ну, не заперечуємо, голосуємо за. За. Так, надалі. Питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ ЦНАП Донецької селищної ради. Ну, наразі великий вже, да, перелік 110.
110 буде.
Ну, це досить показова, да, діяльність і змістовна, і ефективна, і дуже зручна для громади.
Да.
Ми заводимо, да, містобудівні послуги і адміністративні послуги соціального характеру. В подальшому сподіваємося, все-таки розширити до обов'язкового згідно 523 розпорядження, але в нас державного реєстратора немає, тому поки що так.
Ну і так, дуже змістовний перелік, тому вдячні за роботу, а вже ж погоджуємося внесення змін, да, до цього переліку. І питання щодо схвалення меморандуму про співпрацю між Агенцією регіонального розвитку Харківської області та Донецькою селищною радою. Запропоновано проект меморандуму про співпрацю. Ця агенція, вона є неприбутковою організацією регіонального розвитку Харківської області. Метою її діяльності є саме допомога в реалізації проєктів, ефективної роботи органів місцевого самоврядування. Засновниками цієї організації є обласна рада, Харківська обласна державна адміністрація, Асоціація органів місцевого самоврядування, Національний інститут Каразіна, міського господарства, тобто всі харківські, ну, органи державної влади, місцевого самоврядування. Наразі меморандум має, ну, такі декларативні умови і передбачає співпрацю і налагодження координації дій стосовно розвитку місцевого самоврядування. Ну, не будемо заперечувати, якщо члени комісії погоджуються. І думаю, що якщо ми буде затверджено на сесії даний меморандум, по реалізації більше вже конкретних проєктів буде складена окрема угода щодо його реалізації, так, буде визначені права та обов'язки. Наразі це документ, який дає право взагалі співпрацювати з такою неприбутковою організацією. Якщо ніхто не заперечує, голосуємо за і будемо ефективно використовувати. Є ще у нас питання до
Васенька, я по Каразіну я підписав меморандум. Не попав?
А він голосувався на наступній, на той сесії, ні? Чи там уже на минулій голосував?
На минулій, да?
Ні, я його підписав сам. Ну, було б хорошо, щоб депутати його затвердили.
Не затвердили, да.
Ну, в принципі, це меморандум, це наміри.
Співпраця з Каразіном документи це.
А в чому, що вони допомагають?
Вони хочуть приїжджати сюди, збирати
Освіта це.
А, угу.
випускників, займатися цим. Ну, їздив туди,
Профнаправлення.
Угу.
профнаправлення, все хорошо, якщо не виступить.
Ну, конечно, да.
Співпраця, да.
Да. На підтримку Харківського вузу обов'язково.
Ну, хорошо. Да. Ну, не попало сюди, ладно, підпишемо потім на следующую сесію.
Ну, ми можемо і проголосувати, якщо буде оголошено проект для да,
І за підтримку. Там в різне тоді.
В різне, да.
додамо і, в принципі, я думаю, що підтримаємо дану ініціативу.
Да, тут нічого такого немає.
Якщо більше питань немає, дякую.
І за зверненням того.
І за звернення, да, щодо продовження, да, існування закладів освіти в тому стані і в тому форматі, який вони є наразі, да, і відповідно фінансову допомогу надавати, і взагалі фінансування цих напрямів. Ми також, думаю, підтримаємо звернення голови.
Тим більше депутатами було затверджено рішення
Да.
Ну, давайте так, щоб я не хочу, щоб це було звернення голови, це буде депутатського
про інтеграцію освітніх закладів.
Ну, депутатський корпус доручить голові підписати звернення Донецької селищної ради.
корпусу. Доручить голові підписати.
Все, дякую.
Все, спасибо.
Да.
Дякую вам.